В смысле, що нарушив?
Ну, я щось нарушив?
Та я ж не знаю, що у вас.
Ну, ви мене зупинили, я щось нарушив?
Я зупинив?
Ну, поліцейський.
Ведеться відеофіксація.
Ну, так само веду.
Військово-облікові документи надайте, будь ласка.
Я надавав уже.
Ну, ще раз дайте, будь ласка.
Я надав. Я щось нарушив по правилах дорожнього руху?
Перевірка військово-облікових документів.
Добре, я щось нарушив? Я щось нарушив?
Перевірка військово-облікових
Я вам ще раз скажу, я надав. Ну, що ще від мене?
Ще можете?
Ні, зачем?
Відмовляєтесь, да?
Да. Бо я нічого не нарушив.
Зараз освободиться, підійде, покажемо.
Ну, давайте.
Вас же поліцейський зупинив, значить, він же з якоюсь метою зупинив, да?
Ну, з якою метою?
Ну, зараз поясню.
Хорошо. Поясніть, з якою метою зупинили мене.
Вас же патрульний.
Ви мене
Вас патрульний зупинив.
Ви мене затримуєте? Я затриманий?
Патрульний зупинив.
Так пускай він підійде. А чого він?
Підійде, перевіряє.
Так він може через годину підійде.
Ну то йому задайте питання.
Ну так позовіть його.
Він же не може кинути, ні?
Так зачем він мене зупинив і пішов?
Ну, то поясните ж йому, чого він вас зупинив.
Я ще раз пояснюю. Я затриманий.
Я ще кажу, поясню.
Я затриманий. Питання. Ви поліцейський?
Да, поліцейський.
Я затриманий.
Я вас не зупиняв.
Так хай він підійде, хто мене зупинив.
Бачите, він ззаді машину перевіряє.
Так він може буде 10 машин стоять перевіряти.
Ну, задайте йому питання. Ну,
Так позовіть його. Куди ви пішли?
я вас не зупиняв ще
Ну я вільний, я поїхав.